Дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Моє ім'я Юрій. Я від щирого серця бажаю миру, добра і радості. І я хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. І закликаю також людей, щоб молились за Україну. Тільки Бог може нас заступити і відвернути все це зло. Ну а також нагадати вам радісну новину. Для чого Ісус Христос, Божий Син, прийшов в цей світ? Для чого Він народився? Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, який до нього йшов, він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом і будемо відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути спасені, прощені і оправдані. Тільки завдяки Його жертві. А чому тільки Ісус Христос шлях на небо, єдиний шлях на небо? Тому що Він помер, і Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися людям від будучого Божого гніву, від вічних мук і страдань, потрібно щиро покаятися і увірити в Ісуса Христа. Як написано, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Прошу.
Можна не кричати на весь трамвай? Трошки тихіше.
О, гаразд. Бог любить людей.
Наступна зупинка
Прийміть його любов, примиріться з Богом, поки ваші серця б'ються, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Сьогодні, як чуєте голос Господній в своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Пізнайте Божу любов, скуштуйте, який добрий Бог. Подивіться на Голгофу, подивіться на хрест, де Ісус Христос пролив святу невинну кров за твої, мої гріхи, дорога душа. Бог любить людей. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог заступився за нас, відвернув ворога від України і дарував нам мир і спокій. І нашим серцям.
Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, зупини цю війну, даруй мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.